Доброго дня. Ми сьогодні маємо чудову нагоду поспілкуватися з Олексієм Бежевцем. Вітаю вас, Олексію.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що таке рекрутинговий центр?
Рекрутинговий центр – це місце, де людина може отримати інформацію про те, які є вакансії, в яких військових підрозділах, визначитись своїм вибором, як можна долучитися до оборони держави зараз і себе реалізувати з огляду на свій фах, професію. І, власне, це місце, де людині допоможуть і визначитися, і знайти, і потім, власне, дійти до тієї посади і того військового підрозділу, куди людина проявила бажання долучитися.
Для багатьох, мабуть, буде цікавим, чим відрізняється рекрутинговий центр від центрів комплектування, тобто ТЦК.
Різниця дійсно принципова, тому що рекрутинговий центр – це фактично приміщення в ЦНАП, працівники так само ЦНАПу, рекрутерки, які є цивільними людьми, які знаходяться в цивільному приміщенні і надають виключно інформаційно-консультаційний сервіс. Тобто вони допомагають, вони радять, вони відповідають на питання, вони підбирають вакансії, вони допомагають сконтактувати з військовою частиною. Вони пояснюють, як це все працює. І потім ще й допомагають людині, якщо ще питання залишаються, та? В процесі по телефону допомагають людині на всіх етапах, поки людина не потрапить на свою посаду, в свою військову частину. Звісно, що це відрізняється від функціоналу ТЦК та СП, який зовсім інший. Та? Це для людини, яка себе шукає, яка робить вибір, щоб допомогти цей вибір зробити і потім допомогти реалізувати цей вибір. От в чому суть фактично таких центрів.
Скажіть, будь ласка, яка головна мета центрів рекрутингу?
Тут головний момент в цій всій історії, та? Ти не несеш ніяких зобов'язань. Ну, це для тебе. Ну, подзвони. Ну, будеш проходити чи спеціально прийти. Зайди, поговори, задай питання. Ну, не сподобається, добре, ти будеш там, де ти був. Ну, гірше ти точно собі не зробиш. Ну, витратиш трошки часу. От, власне, про це мова. Ти нічим не ризикуючи, та, трошки дізнаєшся, а які в тебе ще є опції в цьому житті. От саме це ключовий момент.
Яким чином вони функціонують і як людина може про них дізнатися, можливо, телефон, можливо, є якісь там чи телеграми, чи сайти.
Перш за все, адреси і телефони викладаються на сайті. Та спеціально для цього створено, його можна швидко знайти через Google, Центр рекрутингу української армії. Там ми викладаємо всі адреси, всі контакти всіх центрів. 066 424 1005. Тому, будь ласка, телефонуйте, задавайте питання. Режим роботи, відповідно, так само, як режим роботи ЦНАПа. Тобто в даному випадку це з 8 до 5:15 і І в п'ятницю з 8 до 4 дня.
Субота, неділя, вихідний, так?
Субота, неділя, вихідний. Відповідно, можна приходити, спілкуватися, і в цей же час можна телефонувати по цьому телефону.
Після того, як людина вже визначилась, знайшла, можливо, якусь професію для себе, знайшла якийсь підрозділ, де є місце, далі яким чином вона має діяти? Вона все одно піде до ТЦК чи вона зразу потрапляє у військову частину?
Перший крок – це проявити ініціативу, поцікавитися щодо наших центрів, зателефонувати або прийти. Тут людину питають, а що вона, власне, хоче, де вона себе бачить. Тому що є люди, які приходять і кажуть, я хочу конкретно в цю частину. У мене там кум, сват, брат, родич, дядько, тітка, не знаю, служать уже. Я хотів би разом з ним. Окей, шукаємо можливості, шукаємо контакти, шукаємо вакансії. Бо людина каже, я хочу там бути, не знаю, наприклад, оператором БПЛА. Я не знаю, де, що, але я хочу. Добре, дивимося, які є вакансії оператора БПЛА. Людина каже, мій фах такий, то я там механік. <clears throat> Я вмію працювати, хотів би так само в армії працювати механіком. Дивимося, які є вакансії посади, які найближче до цього фаху. Не ідеально, можливо, буде так само позиція механіка, але що може бути найближче, де людина зможе себе реалізувати і використати свій досвід. Це головне, так? Щоб людина максимально і себе могла реалізувати, і була корисною для оборони держави. От в цьому ця ідея. Після того, як це сходиться, людина бачить, да, мені це цікаво, відбувається контакт з військовою частиною, тому що за кожною вакансією є телефон. Рекрутерка допомагає зв'язатися, це можна зробити безпосередньо тут. Телефонують, уточнюють актуальність посади, уточнюють дані, безпосередньо спілкуються. Військова частина може взяти паузу, може відразу провести інтерв'ю. Якщо військова частина каже, да, по твоєму профілю, освіта, вік, фах, ми бачимо, спілкуючись з тобою, ти адекватна людина, ти нам підходиш. Частина оформлює лист, письмову згоду, рекомендаційний лист це називається, що я так, встановлена форма, можна з нею тут так само ознайомитись, де я такого-то чекаю до себе на таку-то посаду. Є, офіційно це реєструється, видається. Оригінал направляється в ТЦК та СП, людині видається копія, або так само другий примірник, або взагалі на месенджер можуть направити фотографію. З цим людина далі йде в ТЦК та СП. Тут попередньо людині пояснюють, які кроки і як це все має відбуватися. Далі людина оформляється. Якщо попередній військовий досвід є протягом останніх років, людина має певну військово-облікову спеціальність і вона далі хоче потрапити за такою ж спеціальністю в частину, вона в навчальний центр не їде. Вона зразу після оформлення відправляється в свою військову частину. Якщо це абсолютно цивільна людина, звичайно, її треба навчити. Вона нічого не вміє з точки зору військового. Вона відправляється в навчальний центр. Навчального центру це мінімум один місяць. Якщо фахова підготовка, то ще тижні або так само місяць.
<clears throat> Залежно від позиції. Людина після навчання далі їде в свою військову частину. Отак відбувається весь цей процес.
Яка кількість людей скористалася цією послугою? Ну, і як воно відрізняється, можливо, від того набору, який здійснює ТЦК?
Почали ми цю роботу всередині лютого. Львів був першим, саме там був те, що ми називаємо пілотний проєкт. Ми максимально досліджували і в процесі адаптували наші всі ці активності, як це має виглядати, дивилися, хто приходить, які питання задає. Це теж важливо, та? Тому що попередньо такої практики не було в країні, у Збройних силах, зокрема. Після того, як ми побачили протягом десь півтора місяця, що це дійсно має сенс, воно працює, і у людей поступово з'являється довіра до цієї ініціативи, почали тоді цю ініціативу максимально поширювати по країні. Сьогодні це 21-й центр на Сумщині це перший. <clears throat> Відповідно, ми ті моделі і той досвід, який ми вже зібрали, тут впроваджуємо. Це з одного боку вже простіше. Ми розуміємо, які питання виникають, як на них реагувати, як максимально цей процес, зробити ефективним. За цей період часу порядка 5 тисяч людей вже звернулося. Насправді протягом, фактично 2 місяців останніх, тому що хоч ми в лютому почали, там був тільки один центр, який поступово набирав оберти. Ось, з цих 5 тисяч людей приблизно 1,5 тисячі станом на сьогодні на різному етапі оформлення знаходяться. Більше 100 вже або в навчальних центрах, або вже в своїх військових частинах, тобто вже військовослужбовці фактично. Ось, і особливо останні тижні і дні ми бачимо, що цей поток звернень, він наростає. <clears throat> І ми розуміємо, що не в останню чергу, в тому числі через зміни законодавства, люди розуміють, що суспільний договір, держава, суспільство дещо змінюється зараз правила, тому що є гостра потреба саме в людському капіталі в залученні до лав сил оборони. Відповідно, люди починають проактивно шукати своє місце. Давай, напевно, я не буду чекати, коли почнуться відповідні санкції за якусь мою поведінку, яка не вписується в цей соціальний договір. Спробую я себе все ж таки знайти. І ми бачимо, що цей поток зростає.
Коли людина сюди потрапляє у рекрутинговий центр, це мова йде не про мобілізацію, а про контрактування.
Ми говоримо про те, що сьогодні і в першу чергу ми людям пропонуємо саме контрактне залучення на військову службу, укладання контракту. На сьогодні сама популярна форма – це укладення контракту до демобілізації, до оголошення демобілізації. Фактично це дуже подібно по статусу та до мобілізованого, але має ще й ряд переваг, які саме тут так само можна ознайомитися, задати питання, уточнити. Це різні переваги і по соціальному забезпеченню, в тому числі спочатку і по грошовому, і далі додаткові ще й права і гарантії у людини є.
І, в принципі, держава спрямована на формування професійної армії і в найближчому майбутньому також. Так от, по цій формі контрактній максимально забезпечено, і вже ці процедури давно існують і впроваджені, що людина дійсно потрапляє в ту частину, на ту посаду, яку вона обрала. Крім того, є так само зараз в пріоритетні частини, перелік <clears throat> до них доведений, їх там більше 100 зараз, людина може і мобілізуватися таким чином. Єдиний момент оцього ефективного елементу контролю для таких мобілізованих. Станом на сьогодні ще його не впроваджено. Тому виникають питання, особливо на рівні навчальних центрів, що людина дійсно як мобілізована в конкретну частину, що то вона туди потрапить. Тому на сьогодні, поки це не буде максимально допрацьовано і не буде максимальних гарантій, що навіть мобілізовані в таку частину потрапляє в свою, ми людям про це чесно говоримо і кажемо: дивіться, на сьогодні, щоб не було ніяких непорозумінь, контрактна форма, вона є найбільш зручною і найбільш прогнозованою і прозорою. Ознайомся з текстом, ознайомся зі своїми правами, обов'язками, ознайомся, як ти будеш оформлятися. В першу чергу це ми пропонуємо. І, звісно, є нюанси, тому що для контрактника там трошки вищі вимоги і по стану здоров'я. На деякі позиції, в деякі військові частини, особливо це стосується десантно-штурмових військ, спеціальних операцій, морської піхоти, тобто максимально такі, скажімо так, <clears throat> там, де вищі стандарти по фізичній підготовці, там є певні обмеження і по віку. Та? Ну і, звичайно, по фізичній готовності людини, по медичному профілю людини. На це теж треба зважати. Тому з цим можуть бути нюанси, тому ми людину відразу попереджаємо, і це можна з'ясувати наперед, щоб людина чітко зрозуміла, куди дійсно вона може податися, підійти і далі рухатися.
Якщо людина вже отримала повістку, чи може вона прийти до рекрутингового центру?
Так, з точки зору закону і з точки зору армії, з точки зору Збройних сил, з точки зору сил оборони, незалежно від того, чи отримала людина повістку для уточнення облікових даних запрошення в ТЦК та СП, чи не отримала, така людина може ініціативно прийти, поцікавитися і спробувати знайти своє місце в силах оборони, тобто піти по тому самому шляху. Максимально швидко оформити, домовитися з частиною, оформити рекомендаційний лист і вже з'являтися в ТЦК та СП як кандидат на укладення контракту на проходження військової служби з рекомендаційним листом в конкретну військову частину на конкретну посаду. І насправді ми максимально рекомендуємо людям не чекати, а проявляти цей інтерес, щоб потім не максимально прискорюватися для всіх цих моментів. <clears throat> Це дійсно працює.
Якщо ми вже заговорили про те, що є закон про мобілізацію, який от у нас 18 травня вступає в силу, скажіть, будь ласка, як прописаний рекрутинговий центр в цьому законі?
Прямо передбачено, причому в кількох місцях по тексту закону, що в ЦНАПах такий сервіс має надаватися. І ми фактично Тут у нас закон фіксує ті суспільні відносини, які де-факто склалися, ті ініціативи Міноборони по співпраці з органом місцевого самоврядування, тому що це фактично форма співпраці. Да? Тут багато залежить від того, як проактивно підходить відповідна мерія, державна адміністрація. Ось зараз в законі це прямо вже, ну, тому що це знайшло підтвердження на практиці, прямо передбачено саме в ЦНАПах. Це перший момент. Другий момент. Передбачено, що такі центри рекрутингу повинні ще й мати певне правове оформлення, просто не просто як форма взаємодії. І дійсно зараз Кабінет міністрів вже на виконання закону затверджує відповідне положення про центри рекрутингу. Незабаром ця постанова Кабміну буде публічно доступна, з нею можна буде ознайомитися. Насправді зафіксовано статус-кво, зафіксований цей стан речей, просто для того, щоб максимально це було прозоро і всім зрозуміло, ці моменти виписані в постанові Кабінету міністрів. Тобто це така достатньо нова, скажімо так, для України форма реалізації державної політики. Прекрасний приклад якраз взаємодії центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, десь навіть громадянського суспільства, я сказав, тому що ми в кожній громаді ще й взаємодіємо і закликаємо проактивних людей долучатися, допомагати нам, поширювати оцю інформацію, що такий сервіс є. Далі на базі центрів можна проводити, і це так само заплановано, якісь заходи періодично для того, щоб максимально людей долучати, показувати, що така опція у них існує.
Таке питання, яке особисто мене цікавить, чи може прийти жінка до рекрутингового центру і чи є посади для жінок?
Дякую за ваше питання. Ми максимально зараз налаштовані реалізувати ту політику, яка нормативно вже закріплена. У нас жінки по усім можливостям себе реалізувати на будь-якій посаді в Збройних силах, в силах оборони мають абсолютно однакові з чоловіками можливості. Жодних обмежень немає нормативно. Це перший важливий момент. Другий важливий момент. <clears throat> Ми бачимо по кількості звернень в наші центри, тому що у нас вже є певний досвід, певний період, це вже місяці роботи, що 17% приблизно тих жінок, які звернулися, і, <clears throat> вірніше, людей, які звернулися, і потім залишили свої дані, і з ними далі продовжується робота по підбору їм вакансій, це саме жінки. Тобто майже кожен п'ятий, з ким далі робота відбувається, праця вакансії, йде контакт з військовою частиною, супровід, це жінка. Це відсоток, тобто він більший суттєво, в рази я би навіть сказав, ніж той відсоток жінок, які вже долучені до сил оборони, що показує великий потенціал подальшого залучення жінок до сил оборони з точки зору можливості себе реалізувати як людина, як особистість, з точки зору грошового забезпечення, не в останню чергу, можливість Отримувати достойну оплату свої не роботи, в даному випадку служби на користь держави, та утримувати свою сім'ю, забезпечувати свої матеріальні потреби. Ось, розвиватися як професіонал і, напевно, на першому місці ще й захищати батьківщину, служити своїй державі. Так, ми розуміємо, та, що історично військове середовище, воно більше націлено саме на чоловіків. Та? Ось. Тим не менше, ця ситуація змінюється, і наша задача її максимально прискорити ці зміни, тому що дійсно великий потенціал ми бачимо в тому числі в залученні жінок.
Ну, та вже знаю, бронежилети розробляють жіночі, тому якось враховуються побажання.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І велика кількість, насправді, посад в армії, ми частково постійно переглядаємо, що у нас там з вакансіями, які вони. Вони далеко не обов'язково є умовно бойовими, та? Або бойовими в прямому сенсі цього слова. Це і штабні посади, це і логістика, це забезпечення, медики. Велика потреба є в медиках, причому це не обов'язково саме <clears throat> ті, хто надає першу допомогу. Та? А це і робота на стабілізаційних пунктах, це і робота на евакуації, це робота в медичних закладах, військових медичних закладах. Ось, тобто широке поле, насправді, жінці себе реалізувати, мати поважний статус військовослужбовиці, ось, мати достойне грошове забезпечення і з чистою совістю служити на благо батьківщини.